Друзі, вітаю на магії рослин. Сьогодні у мене в планах стрижка, обрізка хвойних, багаторічників, лаванди. Щось буду стригти, кардинально щось коригувати. Взагалі 1 листопада, але ці всі роботи можна проводити, тому що температура сприятлива, у нас плюс 12. Не буде більше стабільного тепла. По прогнозу зниження температури, суттєве зниження, тобто після стрижки не буде провокувати температура зріст нових пагінів. Та взагалі листопад для стрижки це чудовий місяць. Тут є ялина. В принципі, її стригти не збираюся, потрібно підкоригувати тільки верхівку. Я це не зробила в червні, як зазвичай. Можна і зараз. Взагалі стрижемо сміливо туї, кипарисовики, ялівці, сосни, ялини. Я не стрижу, не вкорочую довжину хвої, тому що вже є бруньки, з яких піде приріст в наступному році. Якщо я зараз це все позрізаю, то майже прирісту не буде. Ви можете стригти сосни, ялини, ялиці, якщо не бажаєте, щоб вони інтенсивно зростали, якщо навпаки вам потрібно їх стримати. Вчора я вже підстригла кипарисовик Лейланда у формі спіралі. І можете порівняти такий самий кипарисовик Golden Rider, не стрижений. Бажано ці рослини стригти один раз в 2 місяці. Тобто влітку потрібно було зробити стрижку. Я цього не зробила, тому що було спекотно. Коли знизилася температура, не було часу. Ну, як завжди. То є зараз час, я це виконую. Якщо б я частіше стригла, то була більш щільна форма. Ну і ялівці стрикта, важка артилерія, <laughs> тому що з ними складно. Чим вони будуть старші, тим складніше за ними доглядати в плані того, що більше потрібно вичищати сухої хвої. Я вже приготувала нарукавники, рукавиці. Суху хвою вичищаю, хочу зробити таку форму, щоб краще провітрювалася стрикта і щоб було менше цієї опалої хвої. Взагалі ці ялівці в дорослому віці формують різні топіарні форми, тому що дійсно тоді легше за ними доглядати. Ну, якщо для вас стрижка, це не вау, щось таке. Бачите, яка? Це особливість цієї рослини. Вона повинна гарно просвітлюватися, освітлюватися сонечком зі всіх боків. Вона повинна зростати все ж таки краще на південних регіонах. Я побачила, як коржик спіймав мишу, зараз вам покажу.
Ну, я бачу, Коржик, що ти вже награвся, молодець. Зараз Кай ще. Взагалі вони працюють як команда. Коли є щур такий величенький, то Кай заганяє, коти спостерігають, Фред, наша вівчарка, теж так активно. І вони всі разом якби знищують цього ворога. <laughs> Молодці. Це ялівець прибережний. Напевно, так він називається, шлягер. Я його стригла кінець травня. І після стрижки він чудово пішов зростати. Я тоді його дуже сильно, кардинально підстригла, тому що давно не приділяла йому уваги. І дивіться, як він порозростався і дав оце з травня приріст приблизно 25-30 сантиметрів. І я починаю з ялинки верхівка. Ми бачимо, що тут оце два лідера. Нам потрібно залишити тільки один, той, що буде більш потужний і який максимально зростає перпендикулярно. Ось він. А цей пагін, не потрібно його повністю вирізати, ми його можемо вкоротити. Тут вже є бруньки, так що зрізаю всі, які тут зростають. Не зрізаю, вкорочую. Бачимо оцей пагінець, який засох. І таке я спостерігаю майже кожен рік. Це може шкідник зробив шкоду, а можливо у когось і підмерзає верхівка. І, як я сказала, цей пагінець я залишаю, це і буде наша верхівочка, це його конкурент. Ми вже бачимо, ось бруньки закладаються, їх тут багато. І я роблю зріз, як на рівні з цими пагінцями, ось так. Ось така процедура. Та-та-та-та-та-та-та. Сьогодні 2 листопада, сонячна сухо в Миколаєві. Я роблю полив біопрепаратами. Я використовую трихофіт, набираю воду і проливаю під рослинами. Особливо приділяю увагу рослинам, які я лікувала в цьому сезоні. Мені потрібно 100 мл на відро, 10 літрів, розмішую. Я вже використала ось одну пляшку, вже і укорінювач попроливала, все це порожнє. І зараз ось так підживлюю наші рослинки.
Буду поливати ялину. Вона не хворіла, я її не проливала хімією, але я її садила в мішковіні. І для того, щоб ця мішковіна швидше якби перегнила, і щоб там не було хворих патогенів, я проливаю біопрепаратом. На таку ялинку потрібно 2 відра, тому що рослина велика. Один раз і за другим відром побігла. Коли я посадила ялину і виставила відео, як ми це робили, то багато було запитань, а чому ви не зняли мішковіну, а чому ви не зняли металеву сітку? Взагалі ми звертаємо увагу на рекомендацію самого розплідника, тому що мішковіна буває різна за якістю, сітка, сам сплав сітки різний. Головне було зняти обод, металевий обод, який стягував ту сітку. Це ми зробили. Саму сітку ми не знімали, тому що там сплав дуже тонкий, і тобто ця сітка перегніває дуже швидко, за рік її не буде. Так само і мішковіна. Ну і я там посперечалася і навіть сказала, що я через рік розкопаю ось тут невеличку траншейку, щоб подивитися, що там сталося з сіткою. Тому що у мене є досвід посадки і все гаразд. Якщо зелені янголи сказали не знімати, значить не знімаємо. Якщо інший розплідник вам сказав ні, знімайте, ось тоді потрібно зробити так, як сказав розплідник, тому що вони знають, які вони матеріали використовують. Буду проливати хризантеми, рясне цвітіння. Тут фосфор, калій, амінокислоти, як антистресант працює. Ну і це хризантеми, які я нещодавно пересаджувала, а фосфор, калій, вони ж впливають і на кореневу систему, і зміцнюють рослину. І ще й на квітування <laughs> впливають. То це такий зараз препарат. Взагалі фосфорно-калійне добрива саме зараз для квітучих і як підживка осіння, це супер. Тому застосовуйте біла хризантемка, я її раніше вже попроливала цим препаратом, є у мене навіть допис, якими препаратами можна. Ну, зараз вже не так ефективно спрацюють якісь препарати по листу. Зараз краще саме підживка під корінь, як полив. Хризантема зростає у великих горщиках, тут 20-25 літрів, але повністю контейнер не заповнений ґрунтосумішшю. Приблизно на 1/3 він заповнений ось не солома, а це я подрібнила міскантуси. Після того, як зрізала ще навесні. Подрібнила, заповнила і вже потім ґрунтосуміш і сама хризантема. Це для того, щоб був контейнер більш легким по вазі, і для того, щоб її максимально припідняти. Мені більше подобається, коли височіють квіти, їх тоді наші песики не зламають. І у мене задумка є їх всіх розташувати на клумбі, і мені саме потрібно, щоб вони були височенько.
Погода нестабільна і завтра вже зниження температури, вітер якраз нам принесе холод. Я роблю сьогодні вологозарядний полив декоративного садочку. Напевно, завтра вже буду плодові дерева поливати. Взагалі я їх вже підживлювала розчином добрив, тобто я в ці сухі місяці, це серпень, вересень, жовтень, намагалася хоч трохи дати їм води напитися, тому що якщо було сухо-сухо, і потім ми даємо в листопаді, коли вже жовкне листя, тоді даємо напитися, це не буде ефективним. Тому через те, що зараз сухе літо і осінь суха, тому потрібно краще порціями давати напитися садочку. Піровські я хочу зрізати, і це зроблю найближчим часом, тому що вони вже втрачають декоративність, а я не хочу, щоб вони сіялися, потім сіянці ці прибирати. І взагалі, коли вітер, коли крижаний дощ, то вони негарно виглядають, тому мені краще вже їх в листопаді обрізати. Це буде вперше, що я їх так буду рано обрізати. Взагалі обрізаю або в грудні, або вже в березні. Але хочу так проекспериментувати. Яблучки, декоративні яблучки. Вже можна їх збирати, і ми робимо варення. І також я використовувала яблучка для новорічних поробок різних. Можна дійсно з них робити і варення, настоянки, хто як любить. Ще пару кадрів і акцент на ліквідамбари. Тут три дерева. Одне, друге, третє. І всі вони різні, різного забарвлення лист. Я так вважаю, що місце розміщення грає роль. Вітром як обдувається рослина. Дивіться, тут взагалі верхівка зелена ще, хоча вона більше провітрюється, більше вона на вітру, а низ навпаки жовтіє. Тут більше навіть такого лилового кольору, тут більше жовтого, тут більше червоного. Не <laughs> знаю, чому так. Які ваші думки, пишіть, цікава ваша думка. Ще з яскравих фарб в осінньому садочку це барбариси. Тут барбариси, які мають помаранчеве забарвлення листя влітку. Барбариси Coral, Admiration. І зараз вони більш червоного кольору. Я їх стригла і влітку, і навесні, і, бачите, повідростало. Зараз не стрижу, все це буду робити вже навесні.
Дивіться, як позаростав барбарис, це який я садила в минулому травні. Я його стригла вже декілька разів, і він все відростає, відростає. Ну, таким, напевно, і залишу. Теж не хочу я вже зараз його чіпати. Хай буде, мені подобається. А вже стрижку зроблю в березні. Бузок змінив забарвлення. Це бузок Мейра Палібін. Він на штамбі, у нас таких декілька рослинок. А це червоніє бруслина європейська, і вона з кожним роком, мені здається, що гарніше і гарніше. Ось такий багряний акцент в садочку. Є ще одна рослина, але вона маленька, зростає трохи далі. Зеленіють кочки армерії. Армерія приморська квітує білим, це саме сорт альба, буває рожева, буває малинова. І її можна зараз пересаджувати. Дивіться, ось тут 1, 2, 3, 4, 5. Вже загущеність. У цю рослинку можна вже видаляти, попересаджувати. Краще одразу ділити її. Я б ще і цю, наприклад, цю забрала, ось цю. 1, 2, 3, щоб між ними була відстань хоча б 15 сантиметрів. Так само тут, бачите, загущення. Коли вона досить щільна, тут все сохне, втрачає декоративний вигляд, тому цю рослинку потрібно розсаджувати приблизно один раз в 3 роки. Ну, в залежності, як щільно ви її садили. У мене взагалі є відео, там буквально малесенькими, дрібнесенькими частинками я тут її розсаджувала, посадка була в кінці жовтня. Ну, головні моменти, чим я зараз займаюся, я вам показала. Немає можливості детально знімати і стрижки, і підживки. І ця інформація вже є на каналі, тому переглядайте. В шапці профілю каналу є списки відтворення і там розподілені всі мої відео. Дякую вам за увагу, дякую, що ви підтримуєте магію рослин. Мені дуже важлива ваша увага і підтримка. До нових зустрічей і слава Україні!